Те, що ти їси щодня, не таке просте, як здається. Ось десять божевільних фактів про їжу. Броколі – це квітка. Якби її не зривали, вона розквітла б фіолетовими пелюстками. Кетчуп спочатку був ліками від діареї у дев'ятнадцятому столітті. Його продавали в аптеках. Твій шлунок оновлює слизову кожні кілька днів, інакше він перетравив би сам себе. Чіпси з'явилися випадково. Шеф-повар розлютився і нарізав картоплю надто тонко. Банани – це ягоди, а полуниця – ні. Все через ботанічні визначення. Твій язик змінює чутливість до солодкого після вживання гіркого. Саме тому десерт здається ще смачнішим. Шоколад раніше використовували як валюту в ацтеків. Його цінували більше за золото. Коли ми їмо, мозок виділяє дофамін, гормон щастя. Саме тому їжа нас заспокоює. Кавун – ідеальна їжа для гідратації. Він на дев'яносто два відсотки складається з води. Ми їмо в середньому тридцять п'ять тонн їжі за все життя. Це вага шести слонів. Їжа – це не тільки про калорії. Це історія, наука і цілий світ відкриттів.